Ми стали хабом допомоги. Люди просто зрозуміли, вийшли і прийшли, і питалися, чим можуть допомогти. Український бізнес без проблем може входити в Польщу. Україна все одно рано чи пізно буде в Євросоюзі. Українські міста до цього не готові. Треба їх використовувати доцільно, не просто проїдати. Війна дуже змінила. Україна також повинна якнайбільше вчитися, якнайбільше писати, вчити мови. Ми всю допомогу приймали в нас. Україна захоче відбудовуватися і треба буде допомогти.
Це подкаст PRO.громади, де ми говоримо про розвиток та партнерство і про тих, хто творить ці зміни. Нашою гостею сьогодні є пані Ірена Стецяк, уповноважена міського голови Жешува з питань відбудови України. Пані Ірено, вітаю вас.
Доброго дня.
Як ваша посада створилася? Тому що це нова посада, вона була в серпні дві тисячі двадцять четвертого року введена. Як, як виникла ця ініціатива створити цю посаду та чим ви займаєтеся?
Місто Жешув має дуже багато міст-партнерів в Україні. Загалом ми долучили після початку війни ще чотирьох наступних партнерів. І наш президент зрозумів, що робота з партнерами, а загалом з Україною, з країною, яка знаходиться у стані війни, потребує додаткових зусиль і дуже сконцентрованих, конкретизованих дій. Тому вирішив створити таку посаду, котра би займалася в основному тільки виключно Україною, все, що для України, і такою конкретною працею з партнерами українськими.
Які ваші повноваження?
До моїх повноважень фактично належить все, що відноситься співпраці з Україною. Тобто відбудова, партнерство з містами, з містами-партнерами, з містами, з котрими ми працюємо поза угодами партнерства, все, що відноситься відбудови, котру ми якби не розділяємо і ми її трактуємо досить широко. Це від економіки, це праця з громадами, це праця з молоддю, це <laughs> все-все-все досить широко, не тільки економіка, тому що ми розуміємо, що відбудова України повинна починатися від людей, а потім закінчуватися будинками, інвестиціями і цілою-цілою рештою.
Інфраструктура. Жешув став своєрідним хабом після початку повномасштабного вторгнення. І президент України Володимир Зеленський дав йому відзнаку, присвоїв відзнаку міста рятівник. Підкажіть, будь ласка, як Жешув став таким солідарним містом?
Та ви розумієте, мені здається, що ну, це, мабуть, кожен би так само поступав, це був просто такий якби клик серця. Треба витягати руку на допомогу.
Допомагати людям.
Як вам вдалося організувати роботу?
А вона сама організувалася. Люди просто зрозуміли, вийшли і прийшли, і питалися, чим можуть допомогти. Там не було організації такої. Люди робили все самі, поки державні можновладці вирішили, ну, згідно закону, що можуть робити населення міста, і не тільки нашого міста, також і міст, котрі до нас ведуть по дорозі, маємо Перемишль, Ярослав.
Угу.
Але фактично все зупинялося у Жешуві, люди самі вирішили, що треба допомагати, треба накормити, треба вдягнути, треба прийняти і відкрити свої домівки для людей, котрі, ну, потерпають.
Після повномасштабного вторгнення Жешув прийняв понад двісті осіб біженців. Це майже тридцять сім відсотків від загальної кількості населення. Чи допомогло це якось ось цей людський капітал, людський потенціал допоміг Жешуву розвиватися далі?
Ну, ви знаєте, так насправді війна стала таким, якби, початковим пунктом іншого розвитку міста. Тому що фактично місто перепрофілювалося як економічно, так і взагалі громада наша перепрофілювалася, бо в перші дні повномасштабного вторгнення в Україну в Жешів почали з'їжджати, ну, можновладці багатьох країн. Це від президентів, це війська, ясно, ми стали хабом мілітарним, ми стали хабом допомоги, в нас почали розвиватися, ми почали приймати і поранених, і дітей, і інвалідів, і фактично, ну, для нас це було важко, але ми впоралися. Ну, є ситуації, все, все приїжджало фактично до нас. Вся допомога, котра їхала в Україну, до нашого президента дзвонили, питалися, ну, як ми можемо допомогти, куди передати. Ми, ми, ми всю допомогу приймали в нас. У нас просто був такий, якби, ну, сказати, склад <laughs> всього, котрий ми потім правдою, неправдою переправляли через кордон і відправляли в Україну.
Ми хочемо дуже подякувати польському народові і Польщі за те, що так дружньо нас допомагає нашим українцям, допомагає війську і допомагає тим, хто виїхав з України з тих чи інших причин. Ви вже говорили про партнерство. Знаю, що ви після початку повномасштабного вторгнення підписали угоди з Черніговом, Конотопом, Херсоном. Також маєте спільні проекти з Франківськом, Львовом, Луцьком. Які, що вдалося вам реалізувати в рамках усіх меморандумів і що ви ще плануєте?
Загалом меморандуми, вони ж завжди дуже якби такі відкриті, так, на різну співпрацю, на різному рівні. Тобто від початку війни ми фактично займалися допомогою, передавали генератори, передавали різні продукти, тому подібне, від медикаментів по харчові.
Натомість, ну ж кажу, війна дуже змінила наш муніципалітет і наші напрямки, і ми зрозуміли, що та співпраця, яка була до війни, вона вже не є така потрібна, як от передавати досвід нашим містам-партнерам, тому що Україна все одно рано чи пізно буде в Євросоюзі, тобто треба е, органи самоврядування в Україні навчити працювати так на рівні Євросоюзів, достосовувати документи, достосовувати свою роботу на рівні Євросоюзу. І ми змінили нашу, наш профіль співпраці взагалі з партнерами в Україні.
Ви згадали за Євросоюз, за членство України в Євросоюзі. Знаємо, що з дві тисячі четвертого року Польща стала найбільшим бенефіціаром європейських фондів. Вона отримала понад двісті шістдесят один мільярд євро. Як вдалося або які рішення допомогли Польщі отримати ось цю допомогу, використати ось цей потенціал на розвиток країни?
В моєму професійному досвіді тринадцять років праці у програмах євросоюзівських, тобто у введенні програм на території нашого регіону. І скажу я вам, ну, відкрито, <laughs> що треба просто пробувати, треба писати і треба працювати. Навіть якщо ми не вміємо, треба вчитися. Тому що цей шанс, котрий надається, от надався Польщі вже в період е, доакцесійний, так, передакцесійний період, коли ми готувалися як Польща до вступу в Євросоюз, тоді також були кошти, ми тоді вчилися, нас вчили партнери за кордоні, нас вчили німці, нас вчили чехи і тому подібне, тобто ми від них переймали досвід.
До вступу.
Вважаю, що Україна також повинна якнайбільше вчитися, якнайбільше писати, вчити мови. Це є дуже важливо, тому що всі документи на рівні Євросоюзу – це є передусім англійська мова. І малі органи самоврядування повинні розуміти, що без мови не буде нічого. Тобто англійська мова повинна бути на дуже хорошому рівні, а решта це є все досвід.
Чи користувалися ви якоюсь стратегією? Ну, тобто, якщо ми говоримо про що проекти, це в більшій мірі точкові якісь речі.
Угу.
Чи була у вас пропрацьована якась стратегія, на що ви залучаєте поступово кошти від європейських фондів?
Ну, бачите, європейські фонди загалом самі вказують, на що ми можемо використовувати ті кошти. І ми повинні, мені так здається, особисто мені, що ми повинні використовувати все. Тобто від малих, від <clears throat> партнерств, від, не знаю, від використання коштів на відбудову архітектури, історичної архітектури, історичної пам'яті, на партнерства. Але також ми повинні розуміти, що ті гроші треба доцільно і добре використати, не просто проїсти.
Тому що вони є, але їх потім не буде. В Польщі також вже закінчуються так грантові можливості використання коштів. Тому Україна є в такому періоді, коли варто брати все якнайбільше.
Які такі три поради органу місцевого самоврядування, що їм потрібно зробити для того, щоб проектна діяльність в майбутньому, коли ми станемо членами ЄС, спрацювала найкраще?
Це передусім партнерство. Партнерство в цілій Європі, не тільки в Польщі, не тільки в Німеччині, це є партнерство фактично у цілій Європі, тому що ціла Європа має дуже великий досвід праці у, на рівні проєктів. Друге, це, мені здається, що самоврядування повинно мати в себе відповідні, не знаю, відділи, котрі будуть стрікто займатися проєктом. Це є дуже важка робота.
Знаю.
Це є дуже важка робота, котру ніхто не доцінює, але треба зрозуміти, що вона займає фактично ціле наше життя, якщо ми працюємо в проєкті. Це двадцять чотири години, сім днів на тиждень. І, а третє, це, ну, кажу, не знехочуватися, ну, та якби не залишати своїх намірів, треба працювати, напрацьовувати, питати, е- допитувати і вимагати деколи. Тому що, ну, конкуренція в Україні буде дуже велика, якщо йдеться про, правда, партнерства, якщо йдеться про е, взагалі кошти, бо вони не будуть знову ж таки великі.
І не так багато.
І не так багато. Тому кажу, треба їх використовувати доцільно, не просто проїдати.
Знаю, що одним із пунктів вашого розпорядження або ваших повноважень є те, що ви працюєте в проєкті All for Ukraine про щодо просування бізнесу, які, які входять в цей проєкт, для відбудови України.
Угу.
Підкажіть, будь ласка, на вашу думку, чи відчуваєте або чи вбачаєте, або чи прораховували ви ризики того, що буде значна участь іноземних компаній в відбудові України може послабити місцевий бізнес? Чи продумали ви ось ці такі механізми уникнення цих ризиків?
All for Ukraine – це фактично проєкт, який ми створили <clears throat> спільно з економічною радою, котра працює при президенті міста Жешува. Фактично, це в склад котрої входять підприємці з Жешува і довколишніх регіонів. Це є фактично орган, котрий дораджує президентові, як працювати. І вони за це нічого не отримують. Вони працюють добровільно на, на громадських основах. Тобто це є чисто такий орган, котрий тільки якби дорадчий. І от ми спільно колись зрозуміли, що Україна захоче відбудовуватися і треба буде допомогти.
І тому виникла ідея проєкту All for Ukraine, котрий фактично на початку зосереджувався тільки виключно на економіці. Тобто зібрати компанії, спочатку з Жешува, потім так сталося, що вже в нас є біля вісімдесяти партнерів у цьому проєкті, фірм, але не тільки з Жешува і нашого регіону, але також із Гданська, із Вроцлава. Це величезні компанії, котрі після закінчення військових дій хотіли би війти в Україну і допомогти відбудувати Україну. Натомість після, після цих наших дій по економіці ми зрозуміли, що цього мало. І тому ми якби добудували до того ще дві ноги, і в рамках котрої в нас е, вийшло, це є е, Мала академія самоврядування, метою, метою, власне, котрої є переказати досвід українським самоврядуванням не тільки партнерам міста, е, як властиво працювати в передакцесійний період, як достосовувати свої документи самоврядування, органів самоврядування, щоб переказати той досвід, е, котрий фактично в Польщі є найсвіжіший, щоб показати, що в нас вийшло, як в Польщі загалом, а що не вийшло і чого не варто робити. І третя віднога – це фактично такий хаб, власне, хаб допомоги. Це допомога ветеранам, котрі втратили кінцівки під час е, військових дій. Це допомога дітям і це допомога жінкам, котрі були зґвалтовані під час військових дій.
Чи приймав Жешув такі програми або ініціативи по підтримці е, започаткування власної справи саме українцями?
Дивіться, фактично місто як місто не має таких можливостей, тому що після початку війни законодавство в Польщі досить, досить міцно змінилося, і воно дає змогу не громадянам Польщі розпочинати власну справу або переносити власний бізнес. Тобто на законодавчому рівні країни ці вимоги значно та якби послабили. І український бізнес без проблем може входити в Польщу і працювати, напрацьовувати, платити податки і справно працювати.
Партнерство – це завжди він-він, тобто кожен отримує користь. На вашу думку, що потрібно зараз польським громадам або що корисного вони могли би взяти від українських громад?
На сьогоднішній день, ну так як війна в нас ще йде в Україні, а загроза е, того ефекту, що війна може розлятися, є досить велика, І ми, як наш, як місто Жешів, наприклад, плануємо перейняти досвід в органів самоврядування України відносно цивільної оборони. Тобто Україна це є найкращий тепер, має найкращий досвід і найкращий партнер, щоб, щоб навчити фактично всю Європу, якийсь там випадок, так, якби надзвичайних ситуацій.
Надзвичайних ситуацій. Дайте декілька порад нашим громадам щодо, що орган місцевого самоврядування має зробити для того, щоб пришвидшити або наблизити свої документи, свої, свою діяльність, організацію своєї роботи до європейських стандартів.
Оця одна віднога нашого проєкту All for Ukraine – це мала академія самоврядування, власне, у рамках котрої ми хочемо показати, що Україна, що українські органи самоврядування, але я кажу про, про це нижчого рівня, так, я не кажу про державні органи, про громади.
Угу. Про громади.
Як повинні приготувати свою законодавчу базу і на що наполягати вже на державному рівні на зміни. І я для прикладу скажу, в нас в Жешові, наприклад, є дуже багато одиниць, котрі свого часу від'єдналися від міста, але є підлеглими, підлеглими якби не департаментами, але самостійними одиницями, котрі працюють у рамках міста. І скажу на прикладі, наприклад, водоканалу. Так? Водоканал завжди є комунальний.
Комунальне.
В Жешові він не є комунальний, і цього вимагає також закон Євросоюзу. Тобто це є окрема одиниця, котра має свою юридичну основу, вони підлягають і відповідають за всі свої якби, дії перед президентом, перед головою міста, але фактично вони є самостійні фінансово. Вони можуть заробляти, вони можуть інвестувати, вони можуть залучати кошти, вони можуть реалізувати проєкти. І це от один з прикладів, котрий показує, що українські міста до цього не готові.
На завершення я би хотіла вам дати декілька запитань. Потрібно обрати один варіант. Готові?
Угу.
Робота в офісі чи фріланс?
Фріланс.
Гривня чи долар?
Гривня.
Традиції чи новації?
Традиції з інноваціями.
Місто чи село?
Місто.
Довіра чи контроль?
Довіра.
Дипломатія чи сила?
Дипломатія.
З якими запитами можуть до вас звертатися українські громади, куди писати або куди звертатися для того, щоб отримати консультацію або, можливо, участь у тих проєктах, які ви тільки що згадували?
З питаннями всілякими. Тобто від садочків, ясел, партнерства можна до мене звертатися взагалі в наш муніципалітет. Ми завжди раді допомогти і вказати відповідну дорогу, натомість контакти я вам залишу, передасте.
Дякую, пані Ірино, за розмову, за те, що щиро відкрили діяльність, яка, яку робить Жешув для України, як вони, як місто, громада, польський народ працює для того, щоб нам допомогти. Відповідно, тішимося, що ми теж маємо можливість вчити європейські країни саме в частині цивільного захисту або організації роботи в надзвичайних ситуаціях. Якщо наші глядачі додивилися цей подкаст до кінця, ми радо передамо контакти пані Ірини для налагодження співпраці з містом Жешувом, Польща. Дякую. Все? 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 <laughs>
Дякую.
Все, пані Ірино.